Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Під час тривоги вибухи лунали на Рівненщині та у Рівному. Працювали ППО Вараша станції. Після ударів 16-17 березня, а також прильоту по ЗАЕС, Україна готує заходи для захисту Рівненської атомної електростанції через ризик відкритого вторгнення Білорусі. Готуємо заходи, щоб атомна станція не була атакована та захоплена. Для цього ми працюємо спільно з військовими. Нашу станцію охороняє Нацгвардія. Зараз ЗСУ набагато більше готові до нападів на станцію, ніж це було раніше. Є певні захисні схеми, пояснив директор Рівненської станції Павло Ковтонюк для «Голосу Америки». Також директор АЕС зауважив, що прямий удар по станції не призведе до ядерної катастрофи. Ковтонюк сказав, що внаслідок обстрілів можуть бути пошкоджені, які здатні на певний час вивести атомну електростанцію з ладу. Директор АЕС розповів, що станції потрібен захист ППО, а також лінія для заживлення для власних потреб. В той же час джерела на місцях пишуть про хлопки у Могильові на військовому аеродромі. На тлі останніх подій в країні це і не дивно, великий наплив росіян, всяке може статися. За даними телеграм-каналів, туди прибули російські борти та десантники, які нібито повинні штурмувати разом із вагнерівцями Рівненську АЕС. За даними телеграм-каналів, на аеродромі їх накрило дві ракети невідомого типу. Загиблих вивозять камазами. Удар був дуже і дуже точний. Операцію зірвано. В той же час колишній командир 38-ї окремої гвардійської десантно-штурмової бригади у Бресті, представник Об'єднаного перехідного кабінету Білорусі, підполковник запасу Валерій Сахащик звернувся до білоруських військових та земляків у зв'язку з можливою участю країни у нібито війні проти України. Звернення опубліковане в ютуб-каналі «Оборона і національна безпека». Для багатьох людей у світі став неочікуваним феномен згуртування української нації та її готовності до самопожертви у неймовірно складних умовах. Зараз українці відчули, що вони сильніші й будуть гнати агресора зі своєї землі. Як азартний мисливець жене пораненого звіра, звернувся Сахащик. Він попередив про катастрофічні наслідки у разі прямої участі Білорусі у війні проти України. Керівництво РФ намагається втягнути в свою війну Білорусь. Що нас чекає, якщо їм це вдасться? Запитав у співгромадян офіцера запасу. За його словами, українці дуже добре підготувалися до нападу з боку Білорусі, тому останні загрожують величезні втрати. Жителі готові Білорусі приймати сотнями та тисячами своїх синів у пакетах. Кількість наших добровольців в Україні суттєво зросте. Військовослужбовців ЗС РБ зустрічатимуть свої ж білоруси, тільки значно краще підготовлені, оснащені та мотивовані. Білорусь стане країною ізгоєм у світі та розділить із Росією ганьбу поразки та обов'язок виплати репарацій, попередив підполковник. Цілком точно протягом перших кількох діб буде знищено Мозирський НПЗ, Та більшість інших великих об'єктів у прикордонній смузі, а також вся критична інфраструктура, попередив військовий у відповідь України у разі прямої агресії з боку режиму Лукашенка. Росія планує залучити частину білоруської армії для широкомасштабного наступу на територію України. Білоруський спецназ готують до вторгнення в Україну. І вже незабаром декілька бригад можуть відправити на Донбас та у Запорізьку область. Також з території Білорусі триватиме обстріл мирних міст України. Про це розповіла білоруська журналістка, головна редакторка сайту Хартія 97 Наталя Радіна. Вона зазначила, що Лукашенко, як перший союзник Путіна, візьме більш активну участь у війні. За її словами, у разі широкомасштабного наступу Росії в Україні буде задіяна частина білоруської армії. За останньою інформацією, яку ми отримуємо від білоруських військовослужбовців, є висока вірогідність використання в Україні частин сил спеціальних операцій. Вже є домовленість між міністрами Білорусі та Росії про залучення частини ССО, а саме 38-ї Брестської десантно-штурмової бригади, 103-ї Вітебської бригади і 5-ї Мар'їногорської бригади спецназу у війні проти України, розповідає Наталія Радіна. Вона також вказала, що частково ці бригади будуть направлені на Донбас і в Запорізьку область. Військових вже ідеологічно готують до наступу в Україні. А за останні 3 місяці чисельність бригад збільшували, туди мобілізували 800 людей. Також є інформація, що буде повітряно-десантна операція з території Білорусі, триватиме обстріл українських міст з території країни. Так, ракетні комплекси С-300 і С-400 зараз розміщені в Чорнобильській зоні відчуження, звідти можливий обстріл ракетами Києва, говорить Наталія Радіна. Крім того, телеграм-канал «Білоруський Гаюн» пише, що Білорусь може розмістити один із зенітно-ракетних дивізіонів ближче до України, а саме на військовому аеродромі Лунінець. Про це свідчать зміни в документах щодо організації харчування військових РФ на території Білорусі. 115-й зенітний ракетний полк планує розмістити один із своїх підрозділів на аеродромі Лунінець. Зазначимо, що на озброєнні полка з 2006 року стоять ЗРК С-300. Судячи з кількості людей, для яких буде організовано харчування, йдеться не менше ніж про один зенітно-ракетний дивізіон, який збираються розмістити на аеродромі, пише білоруський Гаюн. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.